Зацвітає Оранж Ріва, красуня троянда. Ось тут букет Парфе, гарненький. Букет Парфе вже от на другу хвилю заходить. Тут ще не відцвів, але в нього вже буде плавно переходити в другу хвилю. Хороша е, троянда трудівниця. Це Бачі Ріва, якщо я не помиляюся, можливо, інший, це з новинок. І дивіться, яка класна Ліа Меж. Ліа Меж давно дуже хотіла її. Ось красунечка яка. Буду її цього року кольорувати багато. Дуже хороша троянда, спеку також вона тримає. Красунечка. І ще у мене е, о, Кінда Блю вже нарешті буде квітувати. І ще у мене є такий кущик жовтої, дуже класної троянди. Чим вона класна, вона не вигорає в спеку. У нас була спека, і вона себе дуже класно показала. Я думаю, що це Ані Дюпре. Дуже декоративний, гарний кущик, довго цвіте. Сподобалась мені по характеристиках. Холодний такий, холодний колір у неї такий лимонний. І е, кущик хоч першорічка, але такий щедрий.